Тренування номер 2. І сьогодні ми будемо з вами працювати з низом нашого тіла, як я вам і обіцяла. Сьогодні тренування на сіднички та ніжки. Будемо працювати на те, щоб вони були гарні, соковиті і підтягнуті. Дивіться тренування. Ну що ж, наша перша вправа – тренування на низ тіла. І перша вправа буде присідання з виходом на носочок почергово кожної ніжки в початковій позиції. Для виконання даної вправи нам необхідно поставити стопи трошечки ширше за плечі, носочки злегка розгортаємо вбік, а колінця дивляться в бік носочків, тобто не завалюємо їх всередину, а тримаємо розкритими вбік. Корпус тримаємо за рахунок рівної спинки, поперек не прогинаємо, але таз відводимо назад і зміщуємо трохи нахил корпусу вперед. Спина рівна, голова продовження хребта, а руки фіксуємо перед собою в замочок. Покажу вам цю вправу з двох позицій. Спочатку прямо, а потім збоку, щоб ви бачили всі лінії. Тож, зафіксувались. Першою дією відводимо таз назад і нахиляємо додатково корпус вперед. Після чого згинаємо ніжки в колінних суглобах і сідаємо до паралелі коліна і стегна. Або навіть трохи вище, якщо ви відчуваєте дискомфорт за рахунок нашого животику. Зафіксувались, сіли. В позиції коліна дивляться все так само вбік, не валяться вперед. Тиснемо п'ятами в підлогу, штовхаємо таз вперед і виконуємо підйом. І ось коли ми виконали підйом, ми одну ніжку обираємо, я почну з правої, фіксуємо її, підіймаючи на носочок. Відірвали п'яточку, протисли нашу ікроножну м'язу, зафіксувалися на носочку і поклали п'яточку назад. Тепер знову присідання. Відведення тазу, нахил корпусу вперед, зігнули повільно ніжки в колінних суглобах, сіли до паралелі, зафіксувались, п'ятами тиснемо в підлогу, поштовх тазу, зібрали сіднички. Ось так не робимо, додатково не протискаємо наш животик, просто зібрали сіднички і на цьому все. І тепер перехід на носочок вже другої ноги. Відриваємо п'яточку лівої ноги і фіксуємо ніжку на носочку. Протиснули м'яз, опустили. Знову присідання за рахунок відведення тазу назад, ніби позаду стоїть стілець. Тиснемо п'ятами в підлогу, поштовх тазу, перехід на носочок. Раз, два. Присід. П'ятами тиснемо поштовх тазу, підйом. Три, чотири. Перехід на носочок. Фіксуюсь до вас з бокової позиції, щоб ви чітко побачили лінію. Все так само зафіксувались і відведення тазу, нахил корпусу. Тримаємо спинку, голова не вертиться ось так, нам не потрібно додатково навантажити спину. Відведення тазу назад, сіли до паралелі коліна і стегна. Коліна вперед ось так не валимо, а відводимо назад. Зафіксувались, тиснемо п'ятами в підлогу, поштовх тазу, сіднички зібрали, перейшли на носочок однієї ніжки.
Поклали п'яту на підлогу, повернувши знову. Присіли, коліна дивляться в бік носочків, п'ятами протисли поштовх тазу, зібрали сіднички, але не вип'ячуємо таз вперед і перейшли на носочок другої ноги. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Не поспішаємо, повільно виконуємо 12 повторень за один підхід. А взагалі буде 3 підходи. Наступна вправа – нахили. Для виконання даної вправи ми можемо або не використовувати додаткової ваги, або максимум взяти по 1 кілограму. Це мої помічники, дві гантельки. Якщо ми без ваги, ми фіксуємо руки в потиличній зоні в замочку, ось так розкриваючи. Якщо ми будемо працювати з вагою, руки фіксуємо для початку перед собою, кисті розгортаючи долони до долоні, після чого згинаємо в ліктьовому суглобі і в цій позиції, коли ніби ми поклали гантельки на плечі, фіксуємо. Тепер переходимо до фіксації перед виконанням вправи. Фіксуємо стопи трохи ширше за плечі. Чому ми завжди фіксуємо так? Для того, щоб у вас було достатньо місця для животику, щоб вам було комфортно. Тому що якщо ми будемо тиснути на животик, це буде додаткове навантаження на живіт, це додатковий тиск. Нам він не потрібен, а в <laughs> будь-якій з цих позицій ми знаємо, що ми можемо пропрацювати круто сідниці. Тож, фіксуємо стопи трохи ширше за плечі, носочки злегка розгорнули вбік, зовсім злегка. Коліна призігнули. Спинку вирівняли, голова продовження хребта. Таз відвели назад. І з цієї позиції будемо починати виконання нахилів. А саме, відводимо таз назад, нахил корпусу йде вперед, коліна додатково призгинаємо, ніби трошечки підсідаємо. І нахиляємось, розтягуючи м'язи сідниць до позиції, коли ви торкнетесь стегновою кісткою передньої частини стегна. Тобто тільки відчули дотик між двома даними частинами, на цьому вистачить. Розтягнулися, тиснемо п'ятами в підлогу, штовхаємо таз вперед, збираючи сідниці, але не вип'ячуємо ось так таз вперед. Чому? Тому що, по-перше, додатковий тиск, по-друге, сідниці так не працюють, нам їх потрібно зібрати і все. Розтягнути і зібрати, розтягнути і зібрати. Основний механізм, більше нічого не потрібно. Тож, знову, відведення тазу назад, коліна призігнули, нахил йде вперед, дотик відчули, стегна передньої частини стегнової кістки розтягнені, тиснемо п'ятому в підлогу, зібрали сіднички, поштовх тазу вперед. Не спинку випрямляємо, а штовхаємо таз вперед. Знову. Розтягнення, відвели, розтягнулись максимально, відчуваємо розтягнення задньої частини стегна сідничок, тиснемо п'ятому в підлогу, зібрали сіднички, поштовх тазу.
Раз, розтягнулися, відвели таз. І поштовх тазу два. Завжди працюємо за рахунок розтягнення, скорочення. Трошечки повернусь до вас, щоб ви побачили саме працю сідниць. Розтягнулися, розкрили сідниці, а тепер їх трошечки ніби зібрали, але на цьому вистачить. До кінця не випрямляємось ніколи. Ось цю дію не робимо. Поперек нерухомий, він не має працювати. Спинка рівна, відвели, штовхнули, відвели, штовхнули, ніби гойдалка така. Причому спина вже дотягується за рахунок того, що ви штовхнули таз вперед. Так і працюємо по 10-12 повторень за один підхід, а взагалі буде 3 підходи. З позиції на карячках будемо виконувати відведення ноги назад з підйомом протилежної руки. Для виконання даної вправи нам знадобиться, звичайно, килимок. Стаємо в позицію на карячки, фіксуючи коліна разом, стопи зафіксували також разом, долоні фіксуємо на ширині плечей паралельно плечам, животик тримаємо, спинка рівна. Мається на увазі, що не прогинаємо ось так спинку і не вип'ячуємо вперед животик. Піддали стегна вперед і вирівняли наш хребет. Спина рівна, голова продовження хребта. Коли зафіксувались в цій позиції, фіксуємо стопи на носочках, натягнутих на себе. Ось так. Зверніть увагу, будь ласка. І з цієї позиції почнемо виконання. Обираємо спочатку ніжку і ручку, яка буде виконувати вправу. Я почну підйом правої руки і лівої ноги відведення. Тож, відриваю ліву стопу і коліно від підлоги і штовхаю п'ятою назад, випрямляючи ніжку в колінному суглобі. І в цей момент виконую підйом протилежної руки, тобто правої. Ось така дія відбувається. Відведення за рахунок випрямляння ніжки, штовхаю саму п'яту назад, стискаючи сідницю. Після чого згинаю ніжку в колінному суглобі і повертаю її назад. В початкову позицію, колінце до коліна. Ми не маємо високо підняти ніжку, ми маємо просто її вирівняти паралельно назад. Тож, виконуємо. Знову відриваю стопу від підлоги, поштовх п'ятою назад, випрямляю ніжку, згинаю, розгинаю її в колінному суглобі, стискаю сідничку і випрямляю долоню перед собою. Повертаю назад в початкову позицію. Затримуюсь завжди в верхній точці, щоб протиснути м'язи сідниць. І повернулися. Зафіксувались, повернулись. Відвели, зафіксувались, повернулись. Виконавши 15 повторень, однією ніжку переходжу до другої. Змінюю так само ручку. Зафіксувались і поштовх п'ятою назад і випрямляю протилежну руку перед собою. Акцентую, що ми саме п'ятою штовхаємо, не носочком ось так, а п'ятою, щоб максимально задіяти сідничку. Знову. Раз, Повернули. Початково. 2. Випрямили, затримались. Високо ніжку не підіймаємо. Повернули. 3. Розігнули. Зігнули, як один механізм. І повернули. Так працюємо при виконанні даної вправи. Сидячи на стільці, розведення по одній рівній ніжці з резинкою. Для виконання даної вправи нам знадобиться стілець і одна фітнес-резинка. Сідаємо на краєчок стільця і фіксуємо фітнес-резиночку на рівні колін, тобто над колінцями. Одна ніжка у нас буде лишатися опорною на підлозі, вона зігнута в колінному суглобі, лишається на підлозі нерухомою. Обираємо ніжку для виконання, я почну з правої ноги, тож її я випрямляю в колінному суглобі. Ось так це виглядає. Носочок ноги, яку я випрямила, якою я буду виконувати відведення, я натягую від себе, не на себе, як ми натягували, коли ми виконували минулу вправу, а від себе. Зафіксувались, спинка рівна, голова продовження хребта, зібрались і з цієї позиції будемо виконувати вправу. Якщо у вас стілець, за яким можна притриматись, ви можете скористатись цим. Не обов'язково просто не триматись. Це буде додаткова рівновага або за бортики тут бокові, або знизу. Знизу також зручно. Випрямили спинку, відірвали виконуючу ніжку від підлоги рівно і починаємо виконання розведення в бік. Розвели, повернули, поклали на підлогу, підняли, розвели в бік, повернули, поклали. Розведення не сильні, ви не маєте відчувати больові відчуття в суглобах, це також і на мобільність суглобів, і на сідниці вправо. Тож зафіксувались, розвели, повернули, опустили. Підйом, відведення, повернули, опустили. Підйом, відведення вбік, повернули, опустили. Раз, два, три, чотири. Після чого змінюємо ніжку і точно так само. Підйом, розведення, повернули, опустили. Підйом, розвели, повернули, опустили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Почергово на кожну ніжку виконуємо по 15 повторень за один підхід. Спинку намагаємось тримати рівною, не валитись ось так на животик, щоб не давати додатковий тиск. Випрямились, підйом невисокий, розведення невелике вбік, для того, щоб амплітуда була невелика і ми собі не нашкодили, а навпаки покращили стан наших ніжок.